Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я починаю в такому класному місці, це садовий центр. Місце, куди я приїхала для того, щоб трохи розслабитися та перезагрузитися. Перезагрузитися, тому що вже більше тижня ми в Києві живемо за графіком відключення електроенергії, і це мене, якщо чесно, трошки виснажило. А садовий центр – це те місце, яке мене завжди відволікає від проблем та наповнює. Світло в Києві зараз вимикають по такому графіку. 4 години світла немає, 5 годин є. Тобто загалом світла у нас немає десь по 12 годин на добу. І протягом тих годин, які залишаються з електроенергією, треба встигнути все. Попрати, попрацювати за комп'ютером, зарядити всі гаджети. А ще закип'ятити чайник і набрати кип'яток у термос. А крім того, треба ще приготувати їсти, адже ми маємо електричну плиту вдома, і під час відключень світла вона перетворюється на гарбуз. Ну і ще купу-купу різних справ. Якщо чесно, в ці години, коли є світло, я в такій запарі, що вже з нетерпінням чекаю, коли те світло вимкнуть. Що ми робимо, коли зникає світло? Та по-різному. Буває, кудись їдемо, адже не весь Київ відключають одночасно. Відключення відбувається почергово. От зараз, наприклад, у нас світла немає, а на Позняках є. Але у вечірні години їздити по місту таке собі задоволення, бо нічогісінько не видно, вуличного освітлення майже немає. Знаю, що почастішали випадки, коли машини збивають пішоходів, тому що вони їх просто не бачать. І загалом місто нагадує такий собі фільм жахів або зомбі-апокаліпсис. Тому, коли відбувається вечірнє відключення, то краще все ж сидіти вдома. Це ми зараз йдемо додому <laughs> біля під'їзду. Як бачите, ні черта не видно. А біжимо, до речі, бо зараз мають відключити електроенергію, і ми боїмося просто застрягти в ліфті. А ще не хочемо йти пішки на 19-й поверх.
Ми зайшли в ліфт, як думаєте, ми доїдемо до 19-го поверху чи застрянемо? Напишіть в коментарях. Ну що, ми встигли, ми вже вдома. Зараз 18:00 і по графіку зараз мають виключити світло по всій Троєщині. Під час вечірніх відключень ми любимо подивитися фільм або серіал. Дивимося новий сезон Бріджертонів. У нас заряджений комп'ютер і у нас є LTE, якого вистачає, щоб загрузити Netflix. А ще під час відключень знаходимо собі якісь розваги, типу посвітити ліхтарем на лампу, <laughs> щоб були ось такі сонячні зайчики. Або поставити ліхтар на підлогу, або під торшер, або лампу, і тоді виходить таке красиве розсіяне світло, яке освіщає всю кімнату. Знали такий лайфхак? В цих відключеннях світла є, звичайно, одна класна перевага – це те, що тепер у нас <laughs> кожен вечір романтична вечеря при свічках. Ну а якщо таку вечерю ми не встигли приготувати заздалегідь, коли було світло, то завжди можна скористатися нашим газовим пальником. Я, до речі, вам обіцяла огляд, так що ловіть. Ми купували свій газовий пальник в інтернет-магазині, адже в Епіцентр на той момент все розкупили, та й вибір там не дуже великий. Купували за 750 гривень. У нас газовий пальник бренду Fire Maple модель FMS 103. Це китайський бренд, пальник невеликого розміру, у розкладеному вигляді всього 12 см. Він маленький, але добротний, такий важкенький, зроблений із нержавіючої сталі. По відчуттям дуже якісний, вага його 103 грами. Класною перевагою цього пальника є те, що він компактний та йде в комплекті з коробочкою, тобто використовувати його можна будь-де, на відміну від габаритних газових плиток, які зараз масово скуповують люди. Пальник працює на різьбових газових балонах. Разом з пальником ми купили маленький балон на 230 грамів з сумішю пропану, бутану і ізобутану. А потім докупили ще два балони з бутановою сумішю на 300 і 500 грамів. Вартість балонів десь приблизно 250-300 гривень за штучку. В пальнику є система запобігання втрати палива при під'єднанні балону, і це дуже круто, я вам скажу.
Потужність нашого пальника 3200 Вт. Він має вбудований захист від вітру, хоча нам це перевірити не вдалося, так як ми використовуємо його лише на балконі і в квартирі. Витрата палива 230 грамів на годину, але це перевірити також складновато, чесно кажучи. Ми засікали час на закипання кави, і це близько 3 хвилин. Ну а на коробці пише, що літр води закипить за 3 хвилини 30 секунд. Полум'я у нашого пальничка вузьке та високе, завдяки чому на ньому можна використовувати як маленькі ємності типу нашої кавоварки, так і більші. Ось ця каструлька, наприклад, діаметром 17 см. Можна регулювати полум'я, робити менше або більше. Пальничок достатньо стійкий, як на свій маленький розмір, хоча велику пательню я б на нього, мабуть, не ризикнула поставити. Загалом цей пальник не для довгого <laughs> приготування їжі, борща на ньому точно не звариш. Він для того, щоб закип'ятити воду, зварити каву або щось підігріти у екстрених випадках. І нам цього поки що вистачає.
Дружочок прилетів, нам допомагає каву варити. О, здається, починає. О, кава пішла. Пішла кава. Пішла кава. Не видно? Ну, менше з тим, кава є, ура! Все, пальничок ми вимкнули. Ого, як він почорнів. Клас. Тест пройдено.
Загалом, маючи графік відключення електроенергії, можна до них і адаптуватись. І ми вже, знаєте, навіть звикли за 1,5 тижні, так що нічого страшного, прорвемося. Я думаю, це не найгірше, що може бути в умовах війни. Але, звичайно, щоб триматись в такій новій реальності, треба себе чимось балувати. Саме тому я сьогодні і приїхала в садовий центр.
Дивіться, який прикольний ялівець. Він такий сизий. Подобається мені, класний. Ялівці я люблю. А от туї не люблю. Ще тут є барбарис. Ні, це не барбарис, це якийсь козильник, а схоже мені на барбарис. От я знайшла барбарис. Манюнький, класний. І ще от теж бересклет. Моя любов. Дивіться, яка класна ялинка. Така блакитна. 1225 гривень коштує. Дуже красиво. Ну і самшит. Живопліт. Ялинки ці взагалі класні. І вони недорого коштують. Десь тут була ціна.
От, 1225 гривень. А скільки це вона? 100 сантиметрів. Вона така невелика. І можна от на діляночку, якщо є, помаленьку посадити, а потім вона виросте і буде багато-багато років вас радувати. Класні ялинки. Дивіться, як прикольно придумали повісити вазонки. Клас, мені так дуже подобається. Таке навіть можна вдома в себе зробити, знайти якусь палицю, підвісити і на неї повісити горщички. Сьогодні я хочу купити цибулинні квіти, щоб спробувати посадити їх на балконі. А бачила, що інші сажають такі квіточки в себе в садах, але так як сада в мене немає поки що, а посадити щось хочеться, то буду пробувати садити на балконі. Ось класний крокус, очі, тюльпани, зараз щось виберу.
Увага!
Ага.
Повітряна тривога. Просимо всіх терміново покинути приміщення торговельного центру і залишити товари на касах. Прямуйте до найближчого укриття, що знаходиться за адресою Михайла Гришка, 9, та перебувайте там до закінчення тривоги.
Коротше, ви чули, да? Тривога, і ми терміново покидаємо торговий центр. Так, значить, люди розбігаються. О, тут навіть чути сигнал тривоги. Так, ну що ви бачили, почалася тривога повітряна, і нас вигнали з того епіцентру. Але тривога вже закінчилася, і ми приїхали в інший, бо я не встигла купити собі ті квіти. Зараз підемо купувати. Це який класний тут верес, ще краще, ніж був в тому магазині. Потримай, будь ласка. Оцей мені подобається такий, типу, асорті. Ой, мамочки, тут три кольори в одному.
Коштує такий, здається, 137 гривень. Блін, може взяти. Ну, взагалі кльовий.
Ну що ж, на цьому буду завершувати це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар та підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно, а україномовний YouTube буде розвиватися. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємося, все буде Україна. Всім па-па!